Наталія Латушко. Давай ділитися. Катрусі купили нові босоніжки. У крамниці багато різного взуття, але Катрусі сподобалися саме ці, червоні, блискучі та ще й з маленьким бантиком спереду. Мама дозволила їй прямо з крамниці йти додому в нових босоніжках. Дівчинка вирішила погуляти у дворі. Ой, які гарні! Даринка навіть присіла навпочіпки і торкнулася пальцем бантика. Це ми в крамниці купили, я сама вибирала, гордо сказала Катруся. Я теж хочу такі, дай поміряти. Не дам, мені їх тільки но купили. Жаднюга, ображено надула губки Даринка і, розвернувшись, побігла до Дмитрика, який ганяв по двору на велику. Коли вони з мамою йшли з крамниці, Катрусі здавалося, що всі тільки й роблять, що дивляться на неї та на її новенькі босоніжки. Катруся почувала себе в цих босоніжках принцесою, а от ділитися ними їй аж ніяк не хотілося. Вона сіла на лавочку і, виставивши вперед ноги, милувалася своїми босоніжками. Аж тут на каблучок залізла мурашка. Мабуть, і їй вони сподобалися. Потім і сонечко до ноги підповзло й зупинилося, напевно, від здивування. Ще пак, таких гарних босоніжок ні в кого немає. Але мурашка і сонечко мовчали, а Катрусю дуже хотілося, щоб її босоніжками захоплювалися вголос, щоб сказали хоч що-небудь і похвалили. Катруся роззирнулася. Немає нікого, кому можна було б похвалитися обновкою. Ну, тільки Дмитрик на велику й Даринка. Але Дмитрик дівчачі босоніжки не оцінить, а Даринка тепер вважає її жаднюгою. Катруся зітхнула і підійшла до Даринки. Ну, якщо хочеш, поміряй, тільки давай поділимося не зовсім зовсім, а навпіл. А це як? Ну, тобі праву, а мені ліву. Даринка погодилась. Катруся зняла праву босоніжку. Тепер у них було по одній босоніжці, у Даринки на правій нозі, а в Катрусі на лівій. Вони сиділи на лавочці, розмахували ногами, сміялися, по-всякому переставляли ноги. Катрусі не хотілося забирати босоніжку в Даринки, адже вона й сама з нею поділилася. Але сидіти на лавочці вже набридло. Даринка знехотя зняла босоніжку. А де бантик? Ой, розгубилась Даринка. Я не знаю, мабуть, відірвався. Вона нахилилася і побачила бантик під лавочкою. Я все мамі розкажу, закричала Катруся. Буде тобі. Ну ти ж сама мені дала, я не винна.
Дівчатка ледь не посварилися. До того ж, ще й бантик ніяк не хотів триматися на старому місці. Катруся поклала його в кишеню. Вона сиділа, опустивши голову. Даринка теж мовчала. Ну хіба ж вона навмисно? Прийшовши додому, Катруся довго стояла в коридорі і смикала край сарафана, бо не знала, як усе пояснити мамі. Ну, чого ти там стоїш? Проходь швидше. Чи ти тепер і спати будеш у босоніжках? Засміялася мама. Ось, Катруся простягнула відірваний бантик. Ти не жаднюга, сказала мама, вислухавши її. Бантик я, звісно, пришию. Але ділитися треба не завжди. Спіднички, сукні, кофтинки. Цим не діляться. От іграшками ділись, будь ласка. Я зрозуміла, повеселішала Катруся, але все-таки мої босоніжки такі гарні, вони й мені, й Даринці сподобались, і навіть сонечкові з мурашкою. Любов Відута, незрозумілі слова. Тато розмовляв по телефону, а Тарасик збирав з конструктора будинок. Треба ламати стереотипи, почув хлопчик татові слова. Звісно, Тарасик не підслуховував, просто тато так голосно говорив, що було чутно навіть якщо прикрити вуха долонями. І чому батьки часто говорять такі незрозумілі слова? З усієї розмови хлопчика чомусь зацікавили саме вони. Він задумався, відклав конструктор і пішов у сусідню кімнату, де слухала музику старша сестра Улянка. Почитати тобі казочку чи оповідання? Запитально глянула вона на братика. Почитай, погодився Тарасик, а то тато по телефону якісь старі типи ламає. Що, що? Не зрозуміла сестра. Може, ламає стереотипи? Еге ж, їх ламає, серйозно відповів малий, трохи насупившись. Ходи сюди, заусміхалась Улянка, водночас допомагаючи Тарасику сісти поруч. То ти хочеш знати, що означають ці слова? Що ж, це просто. Поглянь на мою кімнату. У ній чотири стіни, підлога, стеля. Це те, до чого ми всі звикли, це стереотипи. Але бувають кімнати, стіни яких побудовані півколом і в яких округла стеля, навіть із хвилеподібними стінами бувають. Це означає, що людина, яка спроектувала будинок, тобто архітектор, зламав стереотипи і створив будинок, не схожий на інші.
Улянко, то наш тато сказав комусь будувати будинок з хвилястими стінами? Допитувався Тарасик. Ні, та якби наш тато насправді побудував такий будинок, то він би зламав стереотипи. Але чи побудує хтось колись в Києві такий зовсім незвичний будинок, де все було б не так, як очікуєш? Мрійливо визирнула в вікно Улянка. Уявляєш, ми б дивились у вікно, а навпроти був би будинок, схожий на крокодила. На лелеку, фантазував Тарасик, на бегемота, ластівку, дерево, повітряну кулю, вигукували, сміючись, Тарасик і Улянка. До кімнати зазирнув тато і попросив Улянку погуляти з братиком, бо йому терміново потрібно їхати на роботу. Вони вийшли на подвір'я. У пісочниці Тарасик вирив глибоченьку ямку, щоб побудувати казковий будинок. Він набирав пісок у відерце і переносив його на інший край пісочниці. Там, крім нього, була незнайома йому дівчинка. Тарасик бачив, як вона ліпила маленькі пасочки, викладала їх рівними рядочками і чомусь вперто не помічала хлопчика. Тоді він набрав повне відерце піску і... «Тарасе, що ти робиш?» – вигукнула сестра малого бешкетника, який ледь не висипав пісок на голову дівчинки. Малий засоромлено стояв і вислуховував повчання, що так робити не можна. Я хотів з нею познайомитися, тихенько прошепотів Тарасик. Але ж так не знайомляться, здивовано пояснювала Улянка. А треба міняти, ні, ламати стереотипи, по складах вимовив складне слово Тарасик. Ха, он воно що, стереотипи, <laughs> розсміялась сестра. Напевно, я не так тобі пояснила. Розумієш, їх треба ламати так, щоб нікому не нашкодити, щоб і про те, і про тебе, і про те, що ти зробив, лишилось хороше враження. Зрозуміло, прошепотів Тарасик і вийшов з пісочниці. А ти ще прийдеш? Запитала його незнайома дівчинка. Тарасик ствердно кивнув головою і посміхнувся.